Про тепло для наших оборонців вирішили подбати школярі з Могилів-Подільської громади, які зібрали кошти та закупили обігрівачі військовим. Обігрівачі дуже потрібні на фронті в холодні пори року. Їх можна використовувати в бліндажах та наметах. Вони живляться від акумуляторів, безпечні і економні. А ще ними можна керувати за допомогою пульта або спеціального дисплея. Більше розповість Микола Чорний, начальник управління освіти Могилів-Подільської міської ради. Вітаю вас.
Е, Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як збирали кошти і хто долучився до збору.
Ці необхідні, ці необхідні речі закупили за кошти, які школярі збирали під час акції до першого вересня замість квітів донати на Зе Се У та на традиційних осінніх ярмарках. Чому традиційних? Тому що від початку повномасштабної російської агресії ми щоосені, щовесни проводимо дані ярмарки, акції, флешмоби, різні заходи, і всі виручені кошти намагаємося спрямувати на підтримку Збройних сил, а верніше в закупівлі всього необхідного, що вони потребують. Тобто вони дають нам запити, наші там загони, наша територіальна оборона, і ми намагаємося освітянською родиною ці запити покрити. Плюс нам допомагає міська рада.
Яку суму зібрали? Е, міська рада також долучається.
Ми зібрали, та, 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 міська рада також долучається, ми зібрали цієї осені триста двадцять вісім тисяч.
Угу.
Витрачено вже сто сорок чотири тисячі, тобто кошти е, у нас витрачаються лише по запитах від е, наших воїнів, іменно те, що їм за, зараз на даний час потрібно.
Що саме закупили на ці кошти?
Е, на ці кошти ми закупили сучасні дизельні обігрівачі. В комплекті до цих обігрівачів ідуть акумуляторні заряди, а також зарядні пристрої, а також перехідники на двісті двадцять вольт. Цими, скажімо, перехідниками можна користуватися не лише для, до підключення до електромережі, а й в наметах, в бліндажах. Тобто можна підключитися до акумулятора і таким чином обігріватися. Якщо ж акумулятор розряджається, його можна зарядити, якщо є доступ до якоїсь електромережі. А також можна напряму без акумулятора підключатися до електромережі і таким чином обігріватися. Це, думаю, що це необхідна річ, і це ми виконали запит нашої територіальної оборони сто сімдесят другого батальйону е, територіальної оборони Могилів-Подільського району, ну, які базуються, вони майже по всіх напрямках фронту базуються, тому обігрівачі е, в ці напрямки і поїдуть.
Тобто в різні напрямки поїдуть обігрівачі, не лише в один.
Так, звичайно, наша територіальна оборона да, на різних напрямках знаходиться. Ми закупили лише п'ять обігрівачів, але е, наразі ми вирішуємо ще питання, тому що щоб покрити їхні всі потреби. І за допомогою міської ради, якщо нам навіть не вистачить кошти, я думаю, що вони нам допоможуть і освітяни району, учні, їхні батьки. Таким чином ми зможемо внести е, в перемогу також нашу частинку і наближати її кожен день з нашими воїнами.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Микола Чорний, начальник управління освіти Могилів-Подільської міської ради, був з нами на зв'язку.